Вітаю, друзі! Нова партія автомобілів з США. У нас маємо два автомобілі Hyundai Ioniq 5. Перший автомобіль 23-го року має пробіг 2500 миль, а другий автомобіль у нас 21-го року з пробігом там біля 30 тисяч миль. Зараз знімемо з евакуатора, покажемо по пошкодженнях і також будемо ставити їх на ремонт, будемо знімати процес цього всього.
14.
По цінах.
Вообще, вже заробили.
Перший автомобіль в ставлі нашого клієнта без ремонту 16 700 доларів.
Ні, то ми все взяли її.
А другий автомобіль це наш.
Довго типу, але топляна.
Ну, вигляд в нього був страшний, купили дешево. В Україні вийшов 12 500 доларів. Зараз вам коротко підзніму.
Угу. Це ми брали топлену, добре не солодку.
Таке от пошкодження ззаді.
Щось там клацав кнопку.
Це і пошкодження спереді.
Ага.
Зараз знімуть з евакуатора. Докладніше подивимось.
Так, помалу, помалу, все добре.
До речі, на цьому автомобілі білий шкіряний салон.
Щоб не піднялося.
Дуже класно виглядає. Автомобіль повністю на ходу, справний. От маємо такі нюанси.
Петро, де наступи на цю.
Так, пробіг на цьому автомобілі 30, майже 37 тисяч миль. Такий от стан має по салончику. Трошки замазали. Дуже гарно виглядає. Ну і один ключик. В тому автомобілі два ключика. Тут у нас запчастини. Трошки пізніше розгрузимо, покажемо. Ось такий от вигляд має другий Іонік всередині. Пробіг 2225 миль. Нова машина. Також придбали до цієї машини новий шкіряний салон від максимальної комплектації з підніжками. До речі, класні коврики. Зніму вам процес відновлення. Такий от вигляд ззаді має. Пошкоджені карти також треба буде відремонтувати. Ну і по задку весь розібраний. Нагадаю, ляда в колір, а фонарь. Фонарь пошкоджений, потрібен новий. Підкрилки є.
Компресор є. Що таке розберемо. Будемо знімати процес. Також по цінам все розкажемо. Так що підписуйтесь, щоб слідкувати. Буде фінальна ціна, зробимо хімчисточку. Дуже-дуже зараз вигідно купувати такі автомобілі. Певно, кращий вибір до 20 тисяч, якщо щось розглядаєте для себе. Там канал, посилання буде в описі до відео. Там публікуємо викуплені варіанти, які можна придбати в дорозі по вигідній ціні. До наступних включень.